Перше реаліті-шоу «Конкурси краси в Україні». тринадцять чарівних дівчат зібрались на шоу «Битва королев», аби здійснити головну мрію кожної дівчинки – стати королевою. На дівчат чекає п'ять днів важкого підготовчого процесу до фінального дефіле конкурсу. Вони будуть качати м'язи, розвивати гнучкість, доглядати за собою та спілкуватись з найкращими фахівцями у галузі краси та жіночності. Все це заради одного – головної корони проекту. Ви станете свідками народження королеви Charity Queen of Ukraine. І все це тільки в шоу «Битва королев». Новий день розпочинається для учасниць рано. Вже о сьомій ранку дівчата спускаються на сніданок, і кожна по-своєму підходить до ранкового ритуалу. Хтось набирає повні тарілки їжі, насолоджуючись кожним ковтком. Хтось вибирає щось легке, а хтось вирішує побалувати себе ароматними булочками. Деякі дівчата люблять перетворювати ранок у момент насолоди, випиваючи філіжанку ароматної кави на самоті, поринаючи у власні думки. Поки організатори та ведучі не присутні, цей момент належить лише їм. Але все це лише початок. Щойно ведучі увійдуть до зали, атмосфера зміниться. Ранковий спокій швидко поступиться місцем новим випробуванням. А хто буде готовий до цих змін, дізнаємось вже зараз.
А, на тренуванні. Аж вчора було тренування.
Дівчата, я вам смачненького принесла.
О, ні, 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 ні.
Ой, ні, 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 ні.
Та беріть, беріть. Чого ні?
Де, бі- де білок?
Дякую.
Де білок?
Білок?
Де салат? Де клітчатка?
Де салат, де білок?
Та це ж таке смачненьке.
Там курочка, яєчко.
Де складні вуглеводи, а фігура, фігура. Ну, з фігурою та все добре.
Ну, да.
Але ми краще будемо бігати.
Чуєш?
Настя та Оля, пам'ятаючи, навіщо вони на шоу, відкинули спокусу смачного частування і вибрали шлях, який потребує сили волі та рішучості. Замість насолоджуватись круасанами, вони вирішують влаштувати ранкову пробіжку навколо готелю. Серед хвойних дерев, на тлі перших променів сонця, що сходить, вони налаштовуються на новий день, зміцнюючи не тільки тіло, а й дух. Повернемось до дівчат у ресторані готелю. Як в них справи? Чи всі булочки вже з'їли?
Добрий ранок, любі.
Добрий ранок.
Як спалося?
Дуже добре.
Що це у вас таке на столі, скажіть мені, будь ласка? Ви знов взялися за своє. Що це таке?
Це круасанчики.
Кисунь, ну я вас буду вчити правильно харчуватися.
Ну давай, чекай, бо ми ще не поїли, добре?
Я буду вчити вас правильно харчуватися.
Почекай, будь ласка. Почекай.
Ось так, оце твоє. Я тобі свою порцію віддаю. Правильного харчування, заюнь.
Я так не наїмся взагалі, ти що?
Дай, віддавай мені мій круасан.
У мене таке враження, я ж кажу, що це у мене завтра фінал, а не у вас.
А Мар'яна, що ти хотіла? Круасани для майбутніх королев зовсім не друзі. Вчимося тримати себе у формі. Хто, як не ведуча, може собі це дозволити? А поки дівчата завершують свій ранковий ритуал, Аня має можливість посидіти біля вікна з усмішкою хрумтіти круасанами, які вона не без задоволення забрала в дівчат.
О, дівчата, добрий раночок.
Добрий.
Останній день перед фіналом. Це що таке?
Заюш, ці щочки саме себе не наїдять.
Що за юнічка? Ну куди стільки, стільки борошна? Ти що, моя люба?
Не хвилюйся.
Подивіться, як треба харчуватися. Два яєчка, овочі. Давай тарілочку. Давай, ма. Красунь, ти, ти, ти не розумієш, ти просто завтра не влізеш в вечірнє плаття.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я ж тобі кажу, що...
Я ж тобі хочу як на краще.
М-м.
Все.
М-м.
Солодощі на сьогодні відміняються.
А що ти робиш? Ти приколістка? Нафіга ти тащиш тарілки зі столової? Я в шокі.
Ну, буду в номері їсти.
Подожди, стой, так не можна так робити. Не можна так робити, на тебе всі дивляться.
Я розумію, я втомилася, хочу в номері поїсти, сісти спокійно і поїсти.
Тут сядь, спокійно поїж, не треба так робити.
Ні, я хочу в номері, дякую.
Правила, розумієш? Є правила.
Правила для того, щоб їх порушати. Дякую велике.
Охереть.
Чус.
Что хотят, то и делают. Я в шоке. Тащит в номер булки, тарелки, арбузы. В Херсоне арбузов нет. Куда ты понесла арбузы? Я в шоке с этих людей.
Булки булками, але духовність важливіша. Альона знайшла час для себе, аби повністю поринути у атмосферу ранкової гармонії та насолодитись кожним моментом. двадцять хвилин медитації і гарний настрій на весь день.
О, Люба, дорогенька моя, що ти тут робиш? На корону медитуєш?
Від вас ніде не сховаєшся.
Я гуляю, насолоджуюсь життям.
В оточенні природи на території готелю вона медитує, поглинаючи кожен момент спокою. Тут, серед зелені та тіні дерев, вона відновлює внутрішню силу, готуючись до нових викликів.
Добрий день, дівчата! Хочу вам приоткрити таку таємницю. Окрім того, що я організатор конкурсів краси, я ще косметолог. І більше п'ятнадцяти років я працюю з жінками. Тому сьогодні ми вам зробимо королівський догляд, і ви вийдете на червону доріжку третього жовтня. Неперевершені красуні.
Сьогодні королівський догляд буде від нашого партнеру бренду Sothys. Наш результат від сьогоднішніх процедур ми побачимо одразу через декілька хвилин.
За допомогою професійної косметики, ретельно підібраної для кожної з учасниць, Ірина допомагає підготувати їхню шкіру до важливого моменту – фіналу конкурсу. В арсеналі лише найкращі засоби, які глибоко зволожують, живлять та відновлюють шкіру, додаючи їй здорового сяйва та гладкості.
Все, королівський догляд спеціально для мене. І я пішла.
Валентина, вітаю.
Добрий день.
Присідайте. Пригощу вас чайком. Ну що, поділіться, як вам королівський догляд.
Дякую. Мені дуже сподобалось. Я обожнюю такі процедури. Довірилась. І це дуже гарно, що ви робите такі справи, як кажуть, добрі. Дякую.
Перший це був масло афродизіак мого бренду Оськіна Oils. Нішеві аромати.
То з якимись квітами, мабуть. Нарешті я готова на червону доріжку.
Олександра, я вас вітаю з завершенням королівського догляду. Розкажіть ваші враження, поділіться.
Я відчуваю зволоження і я вже готова на червону доріжку.
Це супер, я вас вітаю. Ну що, до зустрічі тоді на фіналі.
Велике вам дякую.
Добрий день. Ви знаєте, я нікому не, не довіряю зовсім, але моя шкіра зараз в ваших руках.
Наша шкіра обличчя, як і все інше, потребує догляду. І догляд повинен бути кожен день, зранку і ввечері.
Настрій во. Ірина Оськіна, велике дякую. Вам довіра.
Ну що, йде на червону доріжку?
Так. Дуже приємна процедура. Я відчула спокій, гармонізацію і навіть натхнення. І в мене таке от почуття, я відчула, як в мене відкрилось друге дихання.
Детокс по повній програмі. Після косметології у нас оздоровлюючий чай.
Велике дякую.
І побачимось вже на червоній доріжці.
Ну що, привіт, красуня.
Добрий день.
На червону доріжку йдемо? А які побажання?
Так, добре. Сі- Сіяти.
Ся... Ти, ти і так сяєш, очі сяють. А шкіра поки не сяє. Ну, зараз ми все виправимо.
Так.
Сьогодні ми тобі зробимо догляд від бренду Sothys. Це мій найулюблений бренд. Я працюю вже більше п'ятнадцяти років, але Sothys постійно в мене є в кабінеті. Боже, яка красуня! А хто тут лежить? Вау, я вже не вас не пізнала!
Хтось пробує косметику зовні, а хтось проводить експерименти та пробує на смак.
Правда смачно?
Смачно дуже.
До речі, я вам відкрию такий секрет. В мене в кабінеті дуже багато препаратів. І іноді таке буває, що професійний препарат ми кудись пересипаємо, переливаємо. І я вам скажу, що так як я, крім лікаря, я ще фармацевт, я можу зробити іноді отак, і я знаю, який препарат в мене в кабінеті. Професійні, класні доглядові препарати, де нема таких інгредієнтів, які зайві, вони зовсім інші на смак. І це правда.
Наталі, вітаю!
Вітаю, пані Олена.
Як ви? Як ви? Розкажіть.
Я вважаю, що у мене сьогодні з'явився новий чарівний косметолог.
Вітаю вас з успішною процедурою.
Да, да. Е, Пропонуємо йти на красну доріжку.
Да, до зустрічі.
Привіт, красуня.
Добрий вечір.
Тобі така сяюча шкіра.
Дякую.
Ходиш до косметолога?
Я сама собі косметолог.
Супер. Але сьогодні ти мій пацієнт, так?
Так.
Довіряєш мені?
Ну, спробуємо.
Добре. Зараз ми трішки розслабляємося, закриваємо очі і мріємо, як ми отримаємо корону. Добре?
Добре.
Уявляєш, як ти стоїш на сцені і тобі одягають корону.
Звісно. Звісно.
Яке в тебе місце на сцені буде?
Четверте. А буде перше.
А перше хочеш?
А буде перше.
Дівчата, нехай ваші мрії стають реальністю. Ви цього варті.
Добрий день.
Вітаю. Як ви?
Дуже добре, сподобалось.
Да. Як вам процедура?
Дуже сподобалось.
Знаю, що в неї золоті руки, я також полюбляю, коли вона робить масаж. Я пару разів також відчула це на собі, я вас розумію. Ну що, я вам бажаю успіху.
Дякую, дякую.
До зустрічі третього жовтня на червоній доріжці.
Дякую, відновились і тепер підемо.
Так.
Ну що, ми хочемо майже підвести ітоги. І сьогодні ми запросили
А саме привабливий му- е, чоловік.
Сложно розмовляю.
чоловік України Марат!
Да, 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 да. Зустрічаємо. Марат, запрошуємо вас. Посередині.
Всім доброго дня. Е, як справи? Чудово. Хорошо.
Перепрошую, я не говорю українською, бо я іноземець.
Я розмовляю на русском, потому что я иностранец, много знает, наверное. Я слышал, у вас было очень жестко, сложно.
Я чув, у вас були дуже жорсткі, важкі два чи три дні.
Два дня, два или три. Вы что сделали с этим девушкой?
Сьогодні четверте.
А, сьогодні четвертий. Я б на вашому місці стільки не здужав. Е, мене вважають експертом з краси. Ми в нашій косметичній компанії займаємось красою.
Типа я эксперт по красоте, мы занимаемся красотой.
Чесний член журі.
Женщина,
Почесний член журі. Так, я завжди чесний, нікого тут не знаю, перший раз в житті всіх бачу, крім цих гарнюнь, звісно, їх я знаю, організатори кращих конкурсів краси в Україні.
всегда я честно, никого не знаю здесь, первый раз вижу, э, жизни вижу этих красот, конечно. Я знаю, ваши организаторы, самое главное, э, красоты занимается. Поэтому я решил так сегодня от своей душа подарить вот такой браслетик.
Тому усім вам дарую ось такий от браслет. Почесний член журі конкурсу Charity Queen of Ukraine Мурат Налчаджиоглу був щасливий познайомитися з учасницями конкурсу в процесі підготовки, а зокрема під час репетиції дефіле. Адже саме в такій робочій атмосфері простіше з'ясувати персональні якості та характер кожної з дівчат.
Добрый день. Камеру не поворачиваем сзади, правильно? <laughs> Дякую. Да.
Дякую.
Дякую, пожалуйста. Добрый день. Оп. День. Ой. Дякую. Добрый день. Оп. Дякую.
Саме Мурату дісталася роль презентувати дівчатам третій з п'яти браслетів. На кожному браслеті одна буква зі слова «Queen» – королева. Режисер-постановник дефіле Ірина Дюденко кожного дня проводила з дівчатами по три години, аби їх виходи в фіналі шоу були бездоганними. Але чи вдасться учасницям запам'ятати всі рухи на сцені, дізнаємось вже дуже скоро. Наступною гостею у дівчат була експерт з перманентного макіяжу Катерина Кононова. І хоча організатори не радять учасницям жодних серйозних процедур за день до гранд-фіналу конкурсу краси, подивимось, чи втримаються дівчата від спокуси. Адже Катерина – найбільш титулований експерт у цій сфері. Вона виграла чемпіонат світу з перманентного макіяжу у двадцять третьому році.
Дівчата, вітаю вас! Доброго ранку! Сьогодні у нас для вас невеличкий сюрпризик. У нас в гостях дуже крутий майстер перманентного макіяжу Катерина Конова. І сьогодні у вас буде надзвичайна можливість зробити ті процедури краси, про які ви давно вже мріяли.
В першу чергу хотіла представитись перед дівчатами. Дуже символічно бути тут, тому що я являюсь абсолютним чемпіоном світу з перманентного макіяжу дві тисячі двадцять третього року.
Е, так, е, зараз е, техніки дуже змінились, е, тому що зараз е, тренди – це натуральний перманентний макіяж, який не змінює відтінок і який просто підкреслює вашу індивідуальність і вашу особистість. Тому м, я вважаю, що зараз е, можна робити перманентний макіяж і моделям, і королевам, е, тому що це тільки поліпшить ваш образ, а не зіпсує його.
Е, Скажіть, будь ласка, дуже багато існують міфів щодо того, перманентний макіяж, до прикладу, псує шкіру назавжди. От що ви з цього при- приводу думаєте?
Е, ні, е, на даний час це дуже поверхнева техніка, е, яка не псує шкіру, і е, дуже багато якісних пігментів, які повністю виходять із, із шкіри, і вона стає така, як була до перманенту, чиста.
У вас була саме тренджова процедура?
Е, так, в мене була, е, був, був такий момент з клієнтом. Е, я е, якраз в техніці стрілочка з розтушовкою зайняла в минулому році перше місце у світі. Але е, до того, як я дійшла до такого рівня, я теж робила не дуже <laughs> якісний татуаж, скажімо так. І була в мене клієнтка, яка захотіла собі розтушовку саме чорним пігментом, а, яка виходила далеко за рухоме повіко. Тобто це був прям такий smoky eyes, який я зробила, і цей перманент, <laughs> мабуть, залишиться з нею на все життя. <laughs> Тому що е, це видаляється тільки за допомогою шильди, яка вставляється в око, і це тре- е, треба довгостроковий час, але е, прикол в тому, що е, вона так фарбується кожного дня, і їй це подобається. <laughs> Але я знаю, що я її буду згадувати все своє життя, і нікому більше я такого робити не буду.
Привіт, скажи, будь ласка, поки організаторів немає, можу я собі зробити процедуру? Будь ласка, завтра потрібно, щоб я виглядала добре.
А я не знаю, можна вам?
Поки організаторів немає.
Надо спитати.
Ну, будь ласка, мені потрібно зробити брови.
Ну, добре. Брови? А, брови можна.
Валентина переконала експерта з перманентного макіяжу зробити їй брови, попри всі настанови організаторів. Але наступні учасниці вирішили піти навіть далі.
Е, Я знаю, що в мене, мабуть, дуже ризиковий буде запит, але я дуже хочу давно зробити міжвійку. Можемо мені таке зробити на завтра, щоб я прям сяяла?
А, дивись, е, діло в тому, що від міжвійки може бути завтра невеличкий набряк на очах. Я думаю, що тобі це не сподобається.
Я готова брати ризики. Я відчуваю, що в мене з набряками все good, і я готова ризикнути.
Безстрашна Олена готова ризикнути майбутньою короною заради сумнівної хвилинної примхи. Подивимось, як вона буде виглядати наступного дня.
Але найнеочікуваніший запит прийшов від Наталі.
А я хочу собі зробити татуювання. Ну, взагалі, я думаю, що мені буде зручно маленьке татуювання на пальчику. Взагалі можна було зробити на зап'ясті. А взагалі вже в мене є дуже велике бажання, але я хочу розповісти вам це на вушка.
Я думаю, це було б круто на сідницях.
Угу, окей.
На щастя, ми ніколи не дізнаємось, яке татуювання захотіла собі учасниця.
А, мені дуже сподобалась майстер перманентного макіяжу. В- У нее, а, у нее дуже приятна така ж енергетика, приятна посмішка. І вона може ризикнути зробити вам тату на любій зоні.
Цей день закінчився, і учасниці шоу готуються до нових випробувань, які вже принесе їм завтра. Підготовка до фінального дефіле набирає обертів, а попереду ще складніші завдання, які перевірять їхні сили, вміння справлятися із хвилюванням і готовність до несподіваних поворотів. Як дівчата впораються, побачимо вже скоро.